Намагається вибрати себе Олексій Сипенко, зараз бігає, зараз він коса, далі Олексій дає, дає передачу далі. І зараз забиває нас Дерев'яник! Від руки! Ярошука м'яч іде у ворота і Максим Дерев'яник. Знову через Петрика грають лучани. Намагається зараз шукати саме свого стовпа. Князі зараз моменту Любко може бути прямий, він Ледина рятує свою команду. Ближній кут зараз пробивав Любкова, але Ледина правильну позицію брав зараз знову Любко на другій позиції, прострілює, він зараз забиває. Петрик після передачі Любкова один один рахунок стає на сьомій хвилині. Ну і зараз не став пробивати Любков. Атакує зараз Любарт, моменту Онищука і зразу Онищук забиває! Швидка контратака була зараз за Любарта, ну і тут, по-перше. І швидше за все зараз Волинський пробиватиме. Але не забиває зараз Волинський. Ну і пробиває зараз Любко влучає на стінку, підбирання за Любком. Онищук. Він зараз намагається пробити, але його удар був сімнадцята хвилина, і саме на цій хвилині у нас отримав жовту картку Даніл Метешка. Зараз розіграли вільний удар гравці Синая. Чи не було зараз гри рукою у Метешка? Любарта такої зараз Пасічник справляється зараз контрвипад два в один у Синая. Удар, і зараз Ярошук не рятує свою команду. І м'яч знову таки від руки Ярошука влітає у ворота. І забиває він один Олексія проти Ярошука. І не забиває зараз Олексій, один нуль у нас залишається. І не забиває зараз Дерек, повз ворота він пробив. І Танго забиває без шансів. І не забиває зараз Воробей, рятує свою команду. Забиває Ілько. І забиває він переможний пенальті у цьому протистоянні. два один у серії пенальті, рахунок на користь Синая.